Про найголовніше за добу і цей день традиційно говоримо цієї години у випуску «Наш час». Щиро вітаю всіх глядачів і дякую, що залишаєтесь із нами. Триває 720-й день повномасштабної війни Росії проти України, і окупанти продовжують свої цинічні терористичні обстріли українських міст. Так, за повідомленням повітряних сил, у ніч на 13 лютого противник атакував Україну з неба 23 ударними безпілотниками. До відбиття повітряного нападу були залучені зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи повітряних сил та Сил оборони України. У результаті бойової роботи знищено 16 ворожих цілей у межах Дніпропетровської, Запорізької та Херсонської областей. Лише над Дніпропетровщиною наші оборонці неба знищили 10 шахедів. Проте, на жаль, не обійшлось і без влучань, зокрема у Дніпрі. Як повідомив очільник тамтешньої ОВА Сергій Лисак, під ударом опинився енергетичний об'єкт. Виникла пожежа, яку вгамували рятувальники. Поцілив агресор і по інфраструктурному об'єкту. Там також зайнялося. Вогонь оперативно загасили, а вже, як додав Борис Філатов, очільник міста Дніпро, через нічний обстріл міста російськими злочинцями було пошкоджено деяку цивільну інфраструктуру. Зокрема, через обстріл евакуюють лікарню. А вже сьогодні вранці росіяни обстріляли з артилерії сільськогосподарське підприємство у селі Курилівка на Харківщині, у результаті чого загинуло двоє цивільних чоловіків. Також було травмовано ще двох людей – чоловіка та жінку. Вже згодом російські війська знову атакували Харківщину, здійснивши артилерійський обстріл центральної частини міста Вовчанськ, внаслідок чого цивільна жінка загинула від мінно-вибухової травми. Ще одна була поранена. У момент обстрілу люди перебували на місцевому ринку, зазначив очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов. Щодо ситуації на фронті, то, як звітують у Генштабі, за минулу добу відбулося 84 бойових зіткнень між силами оборони та російськими окупантами. Найбільше 35 на Мар'їнському напрямку. Загалом ворог завдав 5 ракетних та 113 авіаційних ударів, здійснив 135 обстрілів з РСЗВ по позиціях наших військ та населених пунктах. Ну а далі вже більш детальніше будемо говорити про події, якими сьогодні живе Кременчуцька громада. Інформуємо вас про актуальне з понеділка по п'ятницю о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за нашими новинами в Інстаграмі, Телеграмі, у Фейсбуці та на Ютубі. Тримаємо стрій і слава Україні!
Медики Кременчука другий тиждень поспіль відмічають тенденцію до стабілізації ситуації із захворюваністю на гострі респіраторні вірусні інфекції. Зокрема, як повідомляють на сайті міської ради, у Кременчуці за період з 8 по 12 лютого зареєстровано 723 випадки захворювань на ГРВІ, 2 на COVID-19 і 26 на грип. Із вірусом грипу госпіталізовано 25 дітей та один дорослий. Серед хворих на ГРВІ більшість становлять діти – 495 випадків, а на коронавірус хворіють лише дорослі. Щодо госпіталізації по ГРВІ, то за той же період госпіталізовано 23 дитини та один дорослий пацієнт. Проте, на відміну від інформації кременчуцьких медиків, на Полтавщині, схоже, що в цілому спостерігається дещо інша ситуація.
З самого початку підсезону 23-24 в Полтавській області захворюваність зберігалась на рівні базового епідемічного показника. Але починаючи з 5 лютого захворюваність почала зростати і досягла рівня інтенсивності високий. Станом на сьогодні показник захворюваності становить 810 на 100 тисяч населення, що на 59,1% вище базового епідемічного порогу. За минулий тиждень в області на гострі респіраторні інфекції було зареєстровано 11 232 захворілих, що на 3,3% вище, ніж на попередньому тижні. З цих 11 тисяч захворіло на ковід 99 чоловік. Дітей захворіло 5794, що складає 51,5%. Загалом це типова ситуація для нашої області. Далі. У зв'язку з високим рівнем захворюваності по Полтавській області було закрито 25 закладів загальної освіти, в яких навчається 9083 учні, і по хворобі були відсутні 293 дитини, тобто 23%. В Кременчуцькому районі закрито 22 заклади освіти, в Лубенському 2 і в Миргородському 1.
У поширенні антиукраїнського контенту обвинувачують жителя Кременчука. Прокурори Полтавської обласної прокуратури вже передали до суду обвинувальний акт стосовно колаборанта. За даними слідства, чоловік – уродженець Росії і підтримував дії держави-агресора. Упродовж квітня 2022-го, червня 2023 років в забороненій в Україні соціальній інтернет-мережі він розміщував публікації із закликами до зміни державної влади. Крім цього, кременчужанин із амбре російського шовінізму поширював матеріали, в яких возвеличувалися так звані подвиги російських військових, що підтверджено судово-лінгвістичними експертизами. Тим часом, як доповнили у прес-службі СБУ Полтавської області, любитель терористів був ще й працівником одного з підприємств критичної інфраструктури нашого міста. Не дивно буде, якщо згодом виявиться, що до всього чоловік ще й був навідником для російського залізяча.
Комунальне підприємство «Теплоенерго» схоже, що дуже дбає про чистоту своїх працівників. Принаймні, такого висновку можна дійти із оприлюдненої інформації на сайті державних закупівель «Прозоро», в якій йдеться про закупівлю підприємством мила господарського твердого у кількості 6900 штук. Очікувана вартість закупівлі – 140 тисяч 346 гривень. Прийом пропозицій триватиме до 20 лютого, а аукціон відбудеться вже наступного дня. Кременчуцьке комунальне підприємство ШРБУ оголосило про закупівлю холодного асфальту. Із сайту державних закупівель «Прозоро» виходить, що згідно із тендерною документацією, холодний асфальт закупляють у мішках по 25 кілограм, а всього 100 тисяч кілограмів. Очікувана вартість закупки – 932 тисячі гривень. Вчора на Полтавщині в Новосанжарській громаді стався витік на газопроводі. Як повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, щоб ліквідувати аварію, тимчасово було призупинено газопостачання для близько 1500 споживачів у Лелюхівці та Нових Санжарах. Ліквідувати наслідки вдалося лише сьогодні. Зі слів Філіпа Проніна, вже зранку було розпочато подачу блакитного палива споживачам. Ситуація на пильному контролі ОВА. Як повідомляють на сайті Полтавської ОВА, в області більше є агентів змін, а отже, більше школярів харчуватимуться смачно і корисно. Зокрема, сертифікати отримали ще 57 шкільних кухарів, які пройшли підвищення кваліфікації на базі першого в області кулінарного хабу у Кременчуці. Їх навчали користуватися сучасним обладнанням і застосовувати нові технологічні процеси. Розповідали про нутриціологію і систему управління безпечністю харчових продуктів. Проект реалізовують у межах реформи шкільного харчування, ініційованої першою леді України Оленою Зеленською.
Питанням тендерних закупівель Кременчука в умовах воєнного стану останнім часом впритул переймається група «Прозорість і підзвітність», створена при Полтавській ОВА. Нагадаємо, буквально вчора стало відомо про можливі ризики нецільового використання бюджетних коштів тролейбусним управлінням. Як повідомив очільник Полтавської ОВА Філіп Пронін, у податківців зауваження до придбання електрообладнання на вістрі ножа ФОП «Переможець тендеру». Тим часом, як запевнив під час засідання міськвиконкому мер Віталій Малецький, до самої процедури тендеру запитань немає, від слова зовсім, а щодо порушень з боку ФОП очі не бачили, що обирали.
Те, що бухгалтер підприємства, з яким пов'язаний ФОП, який виграв тендер, має дотичність до заснування чи керівництва кількома сотнями, а зокрема 432, наскільки я пам'ятаю, підприємства, він керує чи засновує, то ми теж готові розривати з даним суб'єктом господарювання свої взаємовідносини. Тому що, ну, я, чесно, не уявляю, як одна людина може керувати 432 підприємствами одночасно. Це Нонсенс. Це навіть в комп'ютерній ігрі такого не буває. Тому дякуємо групі «Прозорість і підзвітність» за те, що вказали нам на цю помилку.
Ще один, м'яко кажучи, тендерний ляп, який міг би призвести до спустошення міської скарбниці – поточний ремонт підвалу житлового будинку по Соборній під найпростіше укриття. Аудитори акцентували на недотриманні конкурентної процедури і рекомендували розірвати договір. До слушних порад пообіцяли дослухатися.
По укриттю Соборна 4 є зауваження у нас. Я думаю, що ми теж розірвемо договір з даним суб'єктом господарювання, ну а далі будемо визначатись. Там є зауваження в тому, що це капітальний ремонт чи поточний ремонт. Да? Тобто наші фахівці класифікували це як поточний ремонт, тому що ми не
Я експертизу вже отримав.
І вже от
Висновок експертизи, що це дійсно поточний ремонт.
ну, мені вчора скинули висновок експертизи, тобто тут є, ну, технічна помилка, скажімо, наших проєктантів. В цілому Укрдержбудекспертиза в Полтавській області, розглянувши матеріали, відповідно до яких були проведені роботи з поточного ремонту підвального приміщення, пропускаю, що кошторисна документація надана не в повному обсязі і просять надати повний перелік матеріалів та обладнання, підсумкову відомість ресурсів по договірній ціні та до акту виконаних робіт, погоджений з замовником, розрахунок зарплати, прийнятий в договірній ціні, і розрахунок загальновиробничих витрат до договірної ціни. Перелік зауважень не є вичерпний. Тобто, ну, оцей останній пункт, що перелік зауважень не є вичерпний, я, чесно сказати, коли буде засідання, попрошу або розшифровувати, або не писати. Тому що коли пишуть перелік зауважень не є вичерпний, це значить, що ми знову до вас постукаємо і прийдемо і будемо писати на вас. Раніше так робили погані представники правоохоронних органів. Тобто виправляли одну помилку, потім вони знаходили якоби іншу, потім другу, третю. Ну, тобто, умовно кажучи, саджали суб'єкта господарювання на такий короткий поводок.
Поцікавилися наші журналісти у мера і зауваженнями щодо оренди обладнання рентгенівської мобільної системи для однієї з місцевих лікарень. Як виявилося, питання знято.
Фактично ми це обладнання брали в оренду з послідуючим викупом. Тобто, сплачуючи за його оренду за 2,5 року, ми цей рентген купуємо. І як доповів мені Скачко на позаминулому засіданні групи «Прозорість і підзвітність», протягом першого кварталу буде виплачена повна сума і обладнання перейде у власність лікарні Придніпровська.
І наостанок щодо епопеї з будинками із глибоко минулого по вулиці 29 вересня. Проєктом зі знесення будівель і з подальшим зведенням новобудов вже зацікавилися два будівельних об'єкти. Мешканцям обіцяють надати право на вибір.
Одна з цих будівельних структур збудувала за останні роки кілька тисяч квадратних метрів житла в місті Кременчуці, інша не збудувала жодного квадратного метра житла, але дуже цікавиться і підставила це питання ну, досить давно. Я думаю, що коли буде відповідно напрацьовано пакет попередніх документів, то буде можливість всім забудовникам, які зацікавлені, надати людям свої пропозиції, на які пропозиції пристане цей ОСББ і ці мешканці. А там, наскільки я пам'ятаю, Дмитро Васильович, тільки 43 мешканця, да? 40, ну, 42, да. 42-43 мешканця, їм буде забезпечена відповідна площа в новому будинку. Якщо вони всі погодять, то далі вони будуть це будувати спільно з тим забудовником, якого виберуть відповідно самостійно.
4 роки тому екс-віцемер Кременчука, а нині музейник Анатолій Бишенко отримав це приміщення на тоді ще Першотравневій 3 під нові експозиції, не пов'язані з його улюбленою авіацією.
4 роки, як видали оце нам приміщення за моїм проханням. Ідея створити музей цивільного побуту «Стара квартира», так його назвав. У мене виношувалось давно. Приміщення дали, але приміщення потребує реконструкції. Проєкт десь стоїть 250 тисяч, тож треба робити проєкти на реконструкцію опалення, щоб було своє, щоб був вузол свій, щоб я не залежав від інших споживачів, прикрутив, убавив. Зараз ми відключили опалення, що створює певні проблеми для меблів особливо, тому що ось недавно затопило двічі дуже сильно.
Втім, про затоплення ми вам вже розповідали. За сусідів зверху нехай береться тепер міська влада разом із фондом держмайна. А наша розповідь сьогодні про музей, який можемо так і не побачити, бо поки що практично одна тільки площа.
Хоч є куди звозити, це ж все треба десь знайти. Більшість цих куплялось, дещо люди здають, дещо ще дуже багато чого треба. Хоч є ж куди складувати, бо був і гараж забитий і все. Я хочу висвітлити декілька періодів, починаючи, мабуть, з дореволюційного, така задумка є. Площа дозволяє зробити.
Яка площа?
Тут 225 квадратів всього. Ну, тут же треба, щоб було і приміщення для реставрації, майстерні, типу, тому що багато таких предметів, які потребують реконструкції. На 30-ті роки є, на початок 60-х років є майже все. От, шукаю зараз на 70-ті роки.
Буфет, потім сервант, потім стінка із баром. Це еволюція тільки одного виду меблів. Мало змінилося на вигляд піаніно, проте саме ось це є дзвінким доказом того, що Україна існувала задовго до створення її, начебто Леніним.
В честь 300-ліття воссоединения України з Росією, 1654 рік. Оце треба показати Путіну, який розказує, що України не було як государства, що створив Ленін.
А ось і приблизно ровесник піаніно, а то й старший за нього, телевізор марки «Білорусь». Сьогодні він у змозі показати хіба що густе павутиння. Але ж скільки їх, таких громістких, незграбних із чорно-білим зображенням, здавалися нашим юним батькам супердивом техніки.
А стояв магнітофон колись в мене, «Юпітер». Хтось приніс, так я його поставив в доброму стані. А вони: а що це таке? Я говорю, магнітофон. Ну, то таке, <laughs> да, оце такий був магнітофон.
Не тільки еволюцію, але й нахабний плагіат на прикладі швейних машинок з ножним приводом побачили ми у пана Бишенка. Почали з раритету.
Ну, це раритет покруче, ніж машинка «Зінгер». Це ж теж швейна машинка ще до зінгерівської пори, по-моєму.
І вона у робочому стані?
Ну, вроді як, да. Машинка «Зінгер». Це раритетна річ. Майже в кожній сім'ї така машинка була. А от подольські машинки, які випускались в Радянському Союзі, це було підприємство Зінгера в Подольську. І коли було воно націоналізовано, почали випускати машинки один до одного, нічого не мінялось, крім того напису «Зінгер» було прибрано, а розмістили ПГМЗ, Подольський государственний механічний завод. Завод. Що подольські машинки і славилися надійністю своєю, довговічністю.
А що ж на таких машинках шили? Давайте згадувати. Краса і мода, 1977 рік. Тут були викройки. Так виглядав Кременчук у 70-ті роки. Бо журнал «Краса і мода» можна було таки виписати. І ось такі паночки ходили у нас по вулиці Леніна, нині Соборній. І, звісно, обов'язково у таких сукнях треба було фотографуватися. У 70-х-80-х фотосправу почали вивчати не тільки у фотогуртках, а й навіть на уроках фізики у загальноосвітніх школах. Фотозбільшувач.
Ну, це вже я, до речі,
Рідна річ. Я цим займалася у школі. Я знаю, що у цій коробці. Українською не знаю як. Глянцеватель
та прибор для сушки і для наведення глянцю на фотографію.
для наведення глянцю приліплялися от сюди.
Наклеювали, тоді треба було прокатати валіком, щоб видавити пузирки повітряні.
Валіком.
І ставили сюди, включали, і воно десь хвилини за три висушувало фотографії, вони саме вискакували.
Так, притиснути треба було.
Не у всіх були такі пристрої, наклеювали між ванною і кухнею, завжди було таке віконце в старих хрущовських квартирах, тому то наклеювали на ці <laughs> віконця. Мати лаялася, Залишались плями. 19 серпня Всесвітній день фотографа і фотографії. Я хочу відкрити виставку «Чорно-біле хобі» буде називатися, про масове захоплення, мабуть, найбільш популярне, найбільш масове було в Радянському Союзі, це аматорська фотографія. Виставляю в мене така добра колекція, штук 60 фотоапаратів, з перших радянських, там імпортні є, які після війни чи під час війни достались нам. Сучасні, розкажемо, як випуск, який був, які фотоапарати займали перше місце в книгі рекордів Гіннеса, наприклад, як вважаєш, який самий масовий в світі фотоапарат?
Смена. Смена.
Смена 8, Смена 8М, 21 мільйон випущено.
Здається, в мене він був.
Розкажемо про технологію цього друку, як треба було мати там збільшувач, треба було мати ванночки спеціальні, бачки для проявки плівки, це ціла технологія була. І хочу виставити десятків по два, з чотирьох, з п'яти фотографів в місті, для яких фотографія стала професією. От Діму Бабця я хочу залучити, Женю Дунаєвську. Кіноаматорство було не так розповсюджене, як фото, то що це більш дороговартісна була справа. І кінокамера дорожча була, і проектор дорожчий, а до нього ще монтажний столик треба, щоб і проявка сама складніша, то не набула. Але є, збереглися кадри Кременчука 60-х років завдяки оцим аматорам. Ну, якщо буде там місце, це буде в залі, в художній галереї, виставимо декілька кінокамер.
Та що говорити, справжньому музейнику важлива кожна річ, навіть кожна деталь відповідного часу.
Прийшов дядька до мене, йому 55 років, майже 60. Він як глянув футбол, о, це ж я цим грався. А ну, найди шарик, і це став тут, почав гратися цим футболом. Ну, це більш пізніший хокей.
Іграшки, як і меблі і техзасоби, звісно, були у кожній родині свої, що називається по кишені. Втім, як і усе інше, приміром, продуктовий кошик. До речі, знайома авоська. Я колись вже з нею отак от знімалася. Ось так я була.
Взагалі-то ідея така – передати побут різних періодів, то що на кожен період якби є своя культура побуту, своя мода на ті меблі, свої якісь пристрасті. Мені б дуже хотілося комунальну квартиру. Мені добре запам'яталось, ми жили в 120-квартирному будинку, четверо було хазяїв, одна кухня, топили, варили на керогазах, на примусах, цей запах котлет і керосина. От. А кімнатка була 13 метрів, троє нас дітей і батько з матір'ю. То там було такого, навіть не такий ще менший гардероб, кровать металева і щось типу диванчика отакого всього. І посередині ставили люльку, де була наймолодша сестра. Стірка, це все, всі побутові, це робилось на кухні. Кухня, до речі, була дуже велика, загальна кухня.
Про цю ж кімнату, єдину тут оформлену, пан Бишенко каже, це кімната 30-х-40-х людей з високими статками.
І це зрозуміло, бо просто задля інтер'єру вони могли собі дозволити абсолютно непотрібні у раціональному житті статуетки.
Зникли статуетки, зараз це один із напрямків колекціонування. Зникли радіоприймачі, в всякому разі в такому розміру. Зникли в більшості машинки, телефони зникли з побуту, телевізори в тому вигляді, в якому вони були. Я живу в районі 11-ї школи, і оцей будинок, оцей великий, де був банк, фінанси і кредити, там багато пожилих людей живе. І видно ж, достається молоді, що купляють. Я дивлюсь, виносять меблі, ну, такого типу меблі виносять, більш пізнього періоду. І щоб не мучитися, його просто молотками, топорами розбивають на куски, і я, ну, серце кров'ю обливається. Отаке. Ну, ось оці долівочки, що ви бачите, одна і друга. Може, це й соромно сказати, ну, я приніс їх із смітника. Знайшли там в частному секторі, ми їх постирали водою, порошком, все.
Тож різними шляхами, у дарунок, за гроші, чи то просто з горищ та звалищ зібрано паном Анатолієм багато. Він не ховає свої скарби, як інші знані, але таємничі любителі антикваріату у нашому місті. У той же час він свідомий того, що в Україні війна і якось воно не до музеїв. Принаймні розширення штату на відокремлену від головного музею авіації стару квартиру йому зараз, як було заплановано, не дочекатись. Але й на те практично згоден і розмірковує.
Не треба мені зараз навіть вводити оцей штат. Хай він формально буде створений, цей відділ, то що навіть якщо десь, може, якийсь грант, а в нас такої, якби не створеної ні відділу, нічого немає, на кого просити ці кошти. Для міста це було б, ну, я вважаю, що це був би дуже добрий додаток до музейної справи. То що один краєзнавчий, який напівробить, чи наполовину працює, чи наполовину не працює вже багато років. І це теж один із стримуючих факторів виділяти фінанси на там не закінчено, а сюди якби так, а кошти на реконструкцію десь мільйона півтора, а може й два треба. Ну, 250 тисяч проєкт і на саму роботу, матеріали і таке інше. То перспектива така навіть не туманна, а десь дуже-дуже далека. Від чого і не дуже весело.
Залишається тільки надія, що колись у Кременчуці під мирним вже небом ми будемо з непідробною цікавістю відвідувати ще один цікавий музей у гарному місті з цікавими експонатами і мудрим екскурсоводом, який обов'язково зможе відокремити нам холодну політику від теплих спогадів про життя цілих поколінь наших дідусів і бабусь.